Якщо ви хочете краще розуміти англійську на слух, звикнути до природньої вимови, почати впевненіше говорити, тоді вам сюди, тому що сьогодні ми знову тренуємо наші вуха. І здається, що це стане нашою постійною рубрикою, тому що, судячи з коментарів, вам сподобалось. І, чесно кажучи, мені самій подобається такий формат відео, такі вправи, як ми з вами робимо, а це, як на мене, прекрасний match. Мені цікаво це робити, вам цікаво це робити, ну, то поїхали! Ну і буквально декілька слів про техніку shadowing, якщо ви робите це вперше. Shadowing – це як тіньове читання, тобто наша задача повторювати слово в слово за носієм мови, копіювати вимову, інтонацію, ритм. Таким чином ми прокачуємо і listening skills, тобто навички сприйняття на слух, і нашу вимову, і граматику ми можемо піддивитись, і лексику, тобто нові слова ми можемо вчити. Тому така техніка, от shadowing або така практика, максимально прокачує нашу англійську. Що ми маємо на сьогодні? Сьогодні в нас така дівчача буде тусовка, в нас буде Рейчел з серіалу Friends, і в нас буде Робін з серіалу How I Met Your Mother. Я не знаю, чи ви дивились, напишіть мені, будь ласка, чи ви любите цей серіал, як я зустрів вашу маму, тому що це моїх два улюблених серіали, я їх дивлюсь по черзі. Friends and then How I Met Your Mother. І так по черзі. Тому сьогодні ми покращуємо нашу англійську в такій чудовій компанії. Сьогодні ми маємо так само, як і в попередньому відео, два рівні: Beginner, тобто в нас буде початковий рівень, і рівень Competent. Це такий як ну, не стільки просунутий, скільки впевнений рівень. Минулого разу особисто мені і в коментарях так само писали, більшості перший діалог, тобто Beginner, дався важче, ніж Competent. Подивимось, як це сьогодні, бо я маю перечуття, що це буде плюс-мінус так само. Починаємо нашу практику з рівня Beginner. Ну і починаємо ми наш shadowing з Робін. Давайте спочатку прослухаємо від початку до кінця. Приміточка, субтитри я не залишаю для чого? Для того, щоб мозок трошки напружувався і ви пробували виловлювати слова. Коли є субтитри, наш мозок відмовляється тоді напружуватись, бо є субтитри, ми можемо прочитати. Ми тренуємо слух, не очі. Тому без субтитрів слухаємо англійську від початку до кінця. Потім ми розберемо ці всі вислови і перекладемо.
Well, usually I'm not the touchy-feely, talk about your emotions type, but with this, I just had to be a big enough person to admit that I need help. I guess this is what growing up feels like.
Так, ну на перший погляд, нібито нічого складного. Ну, так, якщо ми фрази виокремимо зараз. Але коли ми почнемо проговорювати, я щось маю відчуття, що буде воно не так і легко. Отож, що ми з вами робили? Спочатку перекладаємо ці вислови. Одна за одною. Так, перший наш вислів.
Well, usually I'm not the touchy-feely.
Ну і додамо другий.
Talk about your emotions type, but
Так, вона говорить, що зазвичай, usually, та зазвичай вона не такий тип людини, як touchy, той, який легко образити, людина, яку легко образити. Feely, така емоційна, чутлива. Talk about your emotions type. Тобто вона не емоційна, не дуже чутлива і не говорить, переважно не говорить про свої почуття людина. Трошки якось українською важко то все гарненько перекласти, але я думаю, суть ви зрозуміли в цих слів. But, але, слухаємо далі.
with this, I just had to be a big enough person to admit that I need help.
Але враховуючи ось це все, вона має бути такою достатньо сильною, великою людиною, щоб признати те, що вона потребує допомоги.
I guess this is what growing up feels like.
І далі вона каже, що, мабуть, це так проявляється дорослішання. Тобто ось так і виглядає доросле життя. І так, який наш алгоритм, як ми з вами робимо? Я спочатку просто читаю речення, яке є, потім ми слухаємо і намагаємось відтворити, бути максимально близьким до цього вислову, тобто до її інтонації та ритму. Number one. Читаю, як читаю. Well, usually I'm not the touchy, feely. Послухаємо Робін.
Usually I'm not the touchy-feely.
Well, usually I'm not the touchy, feely. Ну, нібито досить все просто. Давайте разом з нею спробуємо проговорити. Well, usually I'm not the touchy, feely.
Well, usually I'm not the touchy-feely.
Десь нібито пауза в нас є.
Usually I'm not the touchy-feely.
Та, вона робить паузу. Well, usually I'm not the touchy, feely.
Well, usually I'm not the touchy-feely.
Not the touchy, feely. Окей, це була перша фраза. Друга.
Talk about your emotions type, but
Talk about your emotions type, but. Talk about your emotions type. Щось мені тут не подобається.
talk about your emotions type, but
Я дуже люблю T і U об'єднувати в Ч. Talk about your, але не talk about your, talk about your emotions type. But. Окей, наступне. Читаю просто. With this, I just had to be a big enough person to admit that I need help. Давайте послухаємо.
with this, I just had to be a big enough person to admit that I need help.
Угу. With this, і в нас навіть кома є, що дуже дивно для англійської мови, зазвичай в них немає ком. With this, I, вона виділяє прям себе, I just had to be a big enough person to admit that I need help. Давайте спробуємо послухати ще разок.
With this, I just had to be a big enough person to admit that I need help.
Окей. With this, I just had to be... Не так там було. With this, I just had to be a big enough person to admit that I need help.
But I'm not sure. Давайте разочок, ще разочок прослухаємо.
With this, I just had to be a big enough person to admit that I need help.
Так, що я бачу? With this, пауза, I, виділяємо, наголошуємо. Just had to be a big enough person, пауза, to admit that I need help. With this, I just had to be a big enough person to admit that I need help. Ще разочок давайте разом з Робін.
With this,
I just had to be a big enough person to admit that I need help. Ага, that I need help. І останній вислів. I guess this is what growing up feels like. This is what growing up feels like. Послухаймо Робін.
I guess this is what growing up feels like.
I guess this is what growing up feels like. I guess this is what growing up feels like. Мені, до речі, дуже хочеться this is like, бо я дуже люблю слово like. У мене це слово паразит, його всюди піхаю, а тут його немає. I guess this is what growing up feels like. Так, ну що, давайте прослухаємо Робін і спробуємо проговорити. Я поки не буду там дуже старатись, я хочу ще раз від початку до кінця. Давайте разом це зробимо.
Well, usually I'm not the touchy-feely, talk about your emotions type, but with this, I just had to be a big enough person to admit that I need help. I guess this is what growing up feels like.
Окей. Трошки є там декілька tricky moments. В принципі, well, usually I'm not the touchy-feely, talk about your emotions type, but with this, I just had to be a big enough person to admit that I need help. I guess this is what growing up feels like. Але там, мені здається, між I guess this is what менша, коротша пауза. Давайте спробуємо. До речі, хочу ще раз наголосити, якщо з першого разу не вийшло, it's okay. В мене не виходить. Я минулий раз монтувала і думаю, боже, треба було більше потренувати, щось воно так мені не подобається. Але це ж нормально, ми не є носіями мови, ми вчимося, ми практикуємо. Наша головна задача, як на мене, почути, розібрати, що там було сказано, ну і спробувати бути максимально наближеним до оригіналу. Правильно? Тому ми вчимось, я так само вчусь, як і ви. Отож, давайте спробуємо. Мені здається, Робін тут досить швидко починає одразу, тут немає паузи при початку, отож, будьте готові. Well, usually I'm not the touchy-feely, talk about your emotions type, but with this, I just had to be a big enough person to admit that I need help. I guess this is what growing up feels like. Ну що, давайте фінальний раз з Робін. Well, usually I'm not the touchy-feely, talk about your emotions type, but with this, I just had to be a big enough person to admit that I need help.
I guess this is what growing up feels like. Ну, з нею простіше, але якщо прибрати її, мені здається, трошечки я не буду встигати. I guess this is what growing up feels like. I guess this is what growing up feels like. Ну, якось так. В принципі, ви знаєте, можливо, справді не так складно, як я думала. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, ми зараз зробимо ще competent, зробимо з Рейчел шматочок, і потім напишіть мені, будь ласка, як вам. Ну що, готові до другої частини? Друга частина – це в нас рівень competent, такий, як це, впевнений. Я все хочу сказати просунутий, впевнений, competent. Шматочок називається Maid of Honor, дружка, де вона в Моніки буде на весіллі. Отож, що ми робимо спочатку? Спочатку просто слухаємо від початку до кінця.
I've known them separately and I've known them together. And to know them as a couple is to know that you are truly in the presence of love. So I would like to raise my glass to Monica and Chandler and the beautiful adventure they are about to embark upon together. I can think of no two people better prepared for the journey.
Ну що, розбираємо вислови. Спочатку ми перекладаємо, щоб ми розуміли, що ми будемо там повторювати та копіювати. Поїхали. Перший вислів.
I've known them separately and I've known them together.
Я знала їх separately, окремо, і я знала їх together, разом.
And to know them as a couple
І знати їх як пару
is to know that you are truly in the presence of love.
– це знати, що ви в присутності справжньої любові, або ви справді в присутності любові.
So I would like to raise my glass
Отож, я б хотіла підняти свій стакан, келих, мабуть, українською, не знаю, стакан хай буде.
to Monica and Chandler
За Моніку і Чендлера, чи, як ми кажемо, за когось підняти.
and the beautiful adventure they are about to embark upon together.
І за їхню прекрасну пригоду, в яку вони ось-ось вирушать разом.
I can think of no two people better prepared for the journey.
Не можу уявити двох людей, які були б краще підготовлені до цієї подорожі. А тепер що? Ми з вами просто читаємо, я читаю вперше, і ви зі мною, а потім слухаємо і повторюємо. Отож, перший. Number one. I've known them separately and I've known them together. Нагадую, дуже часто, по-перше, що ми тут бачимо з граматики? Have known, оцей апостроф в – це наше have, have known. Що це за час у нас? Present perfect. Він показує нам завершену дію, да, і важливість результату цієї дії. Вона каже, я знала їх і так, і сяк. Отож, дуже часто ось цей have, допоміжне дієслово, ми його майже не чуємо, або чуємо так ось це в I've known them. Нагадую, що them, I've known them. Це не чітке таке them, I've known them. Воно пом'якшується, майже випадає цей звук. Separately, окремо.
Сепаратисти, та? Вони відокремились. Separately. I've known them separately. And I've known them together. And I, мені здається, тут не and I, але ми послухаємо Рейчел. А я ж просто читаю, як би я читала. Я би прочитала так. I've known them separately and I've known them together. Слухаємо Рейчел.
I've known them separately and I've known them together.
And I've known them together. I've known them separately and I've known them together. Давайте разом з нею. I've known them separately and known them together.
I've known them separately and I've known them together.
Okay, I've known them separately and I've known them together. Наступне. And to know them as a couple.
And to know them as a couple.
And to know them as a couple. Дуже важливе уточнення. Ось цей as дуже важливо вимовляти як as. Бо коли ми вимовляємо його як s, то в нас виходить попа. Сподіваюсь, мене, ну, що, просто слово. Ось. Тому as, щоб не звучало в нас не та частина тіла, яка нам не потрібна. And to know them as a couple. Слухаємо далі. У мене вже і рука трошечки німіє, і око сіпається. <laughs> То так мені дається YouTube. Будь ласка, якщо вам подобається контент, який я роблю, поставте, будь ласка, вподобайку, залиште коментар, підпишіться, якщо ви не підписані. Якщо у вас є бажання підтримати мій канал іншим шляхом, ви можете мені купити каву за посиланням до цього відео. Наступний вислів читаю, як я читаю. Там було попереднє. The couple is to know that you are truly in the presence of love. Послухаємо Рейчел.
Is to know that you are truly in the presence of love.
That you are. Я хочу знову ж таки її that you are, я нібито не чую цього звуку.
Is to know that you are truly in the presence of love.
Взагалі там the you are, the you are, так як я чую. Is to know that you are truly in the presence of love. Давайте ще разочок. Is to know that you are truly in the presence of love.
Is to know that you are truly in the presence of love.
Так, ну я не чую that you are, як я люблю, наприклад, казати. Is to know that you are, is to know that you are, воно ніби так випадає. That you are truly in the presence of love. Окей. Наступне. So I'd like to raise my glass.
So I would like to raise my glass
So I'd like to raise my glass. Вона робить паузу. So I'd like to raise my glass
to Monica and Chandler
to Monica and Chandler. Наступне речення. And the beautiful adventure they are about to embark upon together. Послухаймо Рейчел. Рейчел. Послухаймо Рейчел.
and the beautiful adventure they are about to embark upon together.
And the beautiful adventure they are about to embark upon together. Окей, і останнє. I can think of no two people better prepared for the journey.
I can think of no two people better prepared for the journey.
I can think of no two people better prepared for the journey.
Десь тут вона щось виділила.
I can think of no two people better prepared for the journey.
I can think of no two people better prepared for the journey. Ну що, давайте прослухаємо Рейчел і спробуємо прочитати разом.
I've known them separately and I've known them together. And to know them as a couple is to know that you are truly in the presence of love. So I would like to raise my glass to Monica and Chandler and the beautiful adventure they are about to embark upon together. I can think of no two people better prepared for the journey.
Така вона лапочка, така вона гарна подруга. Я коли та я до сих пір дивлюсь друзі і думаю, боже, це ж треба таких друзів мати. Мені здається, це щось таке рідкісне сьогодні. Можливо, завжди це так було. Не знаю. Або я просто не вмію дружити з людьми. Так, ну що, тепер давайте повноцінно робимо наш шматочок, цей наш shadowing. I've known them separately and I've known them together. And to know them as a couple is to know that you're truly in the presence of love. So I'd like to raise my glass to Monica and Chandler and the beautiful adventure they're about to embark upon the time. Tfu.
I can think of
No two people better prepared for the journey. Я трошки збилась, тому що там, де upon, дуже часто в фільмах кажуть, або в казках once upon a time, я embark upon a time, embark upon together. Трошечки я збилась. Але в цілому, або мені здається зараз, а коли я буду робити монтаж, я буду думати, боже мій. <laughs> Ну, давайте ще раз. I've known them separately and I've known them together. And to know them as a couple is to know that you are truly in the presence of love. So I would like to raise my glass to Monica and Chandler and the beautiful adventure they're about to embark upon together. I can think of no two people better prepared for the journey. Ну, з Рейчел нібито непогано. Я ж кажу, зараз мені здається, що досить непогано вийшло в нас. Напишіть мені, будь ласка, як вам, який вам важче дався, перший чи другий. Я наголошую, що ми вчимось і просто один-два рази прочитати недостатньо. Я з вами сьогодні читала, але перед тим, як обрати цей шматочок, я все одно його бачила, я прослухала. Не так, як минулого разу. Минулого разу я один раз прослухала і все. Сьогодні я декілька разів прослухала, то я більш-менш була знайома з контекстом, але все одно я не пам'ятаю. Я бачу, я зараз розумію, що інтонація треба слухати і запам'ятовувати слова, які наголошуються, ритм, інтонація, ось це все. Тобто з цим в мене особисто є проблеми, я це знаю, я визнаю це.
Ось, і я над цим працюю. І ви разом зі мною працюєте, це супер клас. Тому я чекаю в коментарях, який вам шматочок дався важче. Ну, якщо вам сподобалось і ви хотіли б бачити таку рубрику, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях, тому що я особисто зі свого боку із задоволенням буду таке робити. Я вам дуже дякую, що ви провели цей час зі мною. Я вам бажаю успіхів в англійській мові та до нових зустрічей, па-па!